Сьогодні багато хто говорить, де Бог, чому війна, чи піклується Бог за нас, чому Він не реагує. Бог завжди посилав пророків і закликав людей до покаяння. Через Авраама Бог вибирає свій народ, Він спасає його із рабства, із Єгипта. Він посилає пророків, закликає, щоб народ покаявся та обернувся до нього. Коли народ каявся, приходило благословення. Коли народ відвертався від Бога, приходили війни і рабство. Коли прийшов Ісус Христос на землю, Він відкрив нам Отця Небесного для всіх народів. Всі закони, які працювали над єврейським народом, такі закони працюють і зараз. Якщо колись Бог е, був з обраним народом, то дві тисячі років Він з усіма народами світу. І через пророків Божих Бог закликає покаятися та навернутися до Нього. Але люди ігнорують пророків і людей Божих, і через це приходить біда та страждання. Тому Бог сказав: або війна, або Бог. Нема Бога, приходить війна. Є Бог, приходить мир та благословення.